Всім привіт! Мене звати Володимир, я вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. І сьогодні у мене незвична поїздка. Чуєте? Чуєте, виє двигун внутрішнього згорання. Сьогодні вирішив, щоб не залишатися в своїй інформаційній бульбашці, поїздку на новому гібриді Toyota, Toyota C-HR 24-го модельного року. І вже ми повертаємося з нашої поїздки до Варшави. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки цьому відео. І я вам розповім, які плюси і мінуси гібрида в порівнянні до Тесли, що я в цій поїздці зрозумів.
У своєму нещодавньому фільмі я висловив думку, що мені не подобається їздити бензиновими автомобілями, і я досі віддаю перевагу своїй майже чотирилітній Tesla Model 3 Long Range замість бензинових автомобілів 2024 модельного року.
Тоді це був приклад Kia Ceed. Викликало трохи дискусій у мене в коментарях. Ну, тому я, власне, взяв тепер інший автомобіль Toyota, ну, ніби кращий автомобіль, ніж Kia, Toyota C-HR, нова 24-го року, і вирішив зробити поїздку. Чому я на цьому автомобілі відважився поїхати в поїздку? Ну, бо тут такий є нормальний круїз-контроль активний з радаром і нормальне утримання полоси. Тому на ній їхати автобаном, ну, майже як на автопілоті Тесли. А чого я порівнюю такі не зовсім співмірні автомобілі до Тесли? Ну, бо в мене іншого під руками автомобіля з ДВЗ немає. Добре, що хоч не порівнюю стару Toyota Yaris 2013 року випуску, яка у нас стоїть на задньому дворі. Такий автомобіль є, це корпоративний автомобіль дружини. Ну, такий і порівнюю. Якщо ви хочете, щоб я порівняв ваш автомобіль, протестував, будь ласка, звертайтеся, у мене є імейл в описі каналу, можемо організувати. А чому, власне, Toyota файно підходить для порівняння? Тому що Toyota, вона є основним опонентом Тесли. Вони проти електромобілів, як фірма, виступають. У них своїх файних електромобілів, справжніх електромобілів не було дуже довго. Тільки пару років тому вони зробили свій перший електромобіль, і то в співпраці з китайцями. Якийсь Toyota BZ4X, BZ4X чи щось таке. І, чесно кажучи, цей електромобіль, ну, відстає по багатьох параметрах. Його навіть Toyota не дає на незалежні тести, наприклад, в Норвегії взимку. Ну, але що зробиш? А ще у них є від Citroën пиріжок Berlingo, тільки під брендом Toyota, теж електричний. Ну, але це не їх власний електромобіль взагалі. І вони дуже топлять за те, що гібриди стандартні, гібриди плагін, то є рішення всіх проблем, і це є найбільш екологічне рішення. І вони рекомендують із дизеля пересідати на такі гібриди. От, і купляти такі гібриди замість електромобілів. Ну, тому файно можна перевірити. На додаток, Toyota C-HR 24-го року, якщо ми вже візьмемо файну комплектацію, то вона не дуже буде дешевше Tesla Model 3 RWD, тобто базової версії Tesla, колишньої Standard Range. От, а якщо ми візьмемо Toyota C-HR плагін гібрид, що заряджається з розетки, то вже ми будемо в районі цін на нову Model Y. Тому чому б не порівняти? Отже, сценарій порівняння досить простий. Це спрацювало. Що ми там випало? Це спрацювало гальмування аварійне, тому що круїз-контроль не захотів гальмувати нормально, він гальмував аварійно. Переді мною в'їхала, мене трохи підрізала Audi Q5. Ну, нічого страшного, їдемо далі. Отак вона виє, коли розганяємося. Виє вона так само, як Toyota HR-V, але немає такої затримки реакції на педаль прискорення. Тому, в принципі, Toyota C-HR приємніше їхати, ніж Honda HR-V. Сценарій тесту, щоб зрозуміти, що цей автомобіль із себе представляє, простий. Ми знову поїхали зі Старогарду Гданського до Варшави автобанами. Це приблизно 380 кілометрів в одну сторону, не враховуючи поїздок по місту, яких було кілька. І в мене вже є перші враження. Toyota рекламує, що ці гібриди, вони це, в принципі, електромобілі, які самозаряджаються. Але це, спойлер, неправда. Треба його заряджати через бензобак, заливаючи туди звичайний бензин 95-й. І вона його, коли їдемо на автобані при швидкості 140, вона його щось полюбляє. Уже такої економії, як нам обіцяють, вже і немає. Тобто ми, звісно, їдучи на дальні дистанції з нормальними швидкостями, не побачимо 5 літрів на 100 кілометрів. І не тільки на комп'ютері, бо комп'ютер бреше, але теж реально на заправочній станції, заливаючи до повного баку між поїздками і перевіряючи, який був реальний розхід. Виїхали ми о 5 майже рівно ранку в суботу рано.
Майже пустими автобанами доїхали зі Старогарду Гданського до Варшави. Ну і, звісно, нам не довелося по дорозі заряджатися, як в Теслі. Тут, хто боїться зупинятися на зарядки, можна ставити плюс Тойоті. Ну, тому що їй вистачило запасу ходу на 380 км і ще щось залишалося. Писало на екрані 77 км, але це 77 км нереальні пробігу автобану. Вона ще вчиться, машина, автомобіль дуже новий, зараз 1100 км на одометрі. Тому так, мабуть, 420, 430, 400, може 50 кілометрів. Вона в реальних умовах, в принципі, вже весняною погодою, вона вже проїде, це вже травень. Ну, але якщо їдемо на дальню дистанцію, все одно доведеться зупинятися, заправлятися по дорозі. 1000 кілометрів вона на одній заправці не зробить. І навіть 700 не зробить, вона нам показувала нова 700 кілометрів на одній заправці. Але такий момент, ми її поїхали ввечері п'ятниці, поїхали заправляти на заправочну станцію. І увага, час на те, щоб доїхати на заправку, заправити автомобіль, приїхати, повернутися додому. Це 20 хвилин у нас зайняло. Тому собі запаркуємо це число. Ніхто нам бензинову машину, бензиновий автомобіль повільно вночі не заправляє у гаражі. Так, щоб ми нічого не повинні були для цього робити. Тому нема різниці, чи ми їдемо в далекі подорожі, чи ми їздимо на роботу, наприклад, 40, 30, 40, 50, 60 км в одну сторону щоденно. Ми все одно повинні відвідувати автозаправочну станцію, щоб заправити її бензином. З крайніх випадків, коли ми заправляємо в каністри і тримаємо в гаражі запас високогорючого бензину, щоб перед дорогою не їхати на заправку, я не враховую. Це екстремальний випадок. Зараз, коли дефіциту палива немає, ніхто так не робить. Отож, так, доїхали ми за 3 години до Варшави, але Тесла була повільніша на 15 хвилин на такій трасі. У нас була поїздка в аеропорт з тещею, теж у травні місяці. І ми тоді за 3 години 15 хвилин доїхали до аеропорту. Тобто так, Тесла програла аж цілих 15 хвилин. Чому? Ну, тому що на ці 15 хвилин треба було зробити зупинку на підзарядку по дорозі, коротку. Але ми, коли робили таку зупинку на підзарядку, ми ще собі придбали тоді каву.
І відвідали туалет пасажири. Тому це була зупинка, ми не чекали автомобіль, так, електромобіль. Тут ми заради експеримента вже трималися як могли, не дивлячись на те, що ми встали дуже рано вранці, о 4 рано. Нам дуже хотілося кави, ми не встигли її випити вдома. Ми такі думаємо, добре, доїдемо, у нас вистачає бензину, ми доїдемо до нашого міста призначення і там обов'язково знайдемо каву, не будемо ніде зупинятися. Отже, ну ніби не зупинялися. Але по приїзду туди спочатку шукали парковку, щоб потім шукали саму каву. Відвідали два різних магазини, де мала б бути кава, там її не було. І ще третє місце, де мав бути автомат на каву. І так сталося, що в ніч з п'ятниці на суботу ніхто не доливав і не досипав у ті автомати води, зерен, там іншого, і вони просто не працювали. Тобто ми собі зробили гірше тим, що їхали швидше без зупинок. Якби ми зупинилися на 10-15 хвилин, ми б собі зробили каву, і тоді час подорожі таким гібридним автомобілем був би такий самий, як Тесли. Ну, може, 5 хвилин швидший. Але чи це суттєва різниця, я не впевнений.
А ви що думаєте з цього приводу? Хотіли б ви гібридом їздити чи електромобілем з нормальним запасом ходу?
Ну добре. А тепер про розхід. Коли мені писали, гібрид їсть 5 літрів на 100 км, він може на приборці вам писати і 4 літри на 100 км. Якщо у вас в Prius встановлений газ, і газ налаштований погано, і тоді у вас пише приборка 4, бо вона скорочує час вприску палива через погане налаштування ГБО. Але це не значить, що у вас ваші реальні витрати палива в вашому автомобілі 4. Поміряйте від заправки до заправки, подивіться, скільки кілометрів ви проїхали, і ви побачите більш реальний розхід палива. Тож я так і зробив. Я висадив пасажира, це була моя дружина. Я поїхав на заправку. Я заправився. І що я маю? На приборці мені показує 8,1 літра на 100 кілометрів, а реально я маю майже 8,5, 8,47. Тобто трохи прибріхує, так? При тому, що я не стояв з заведеним двигуном на холостих. Це реально просто похибка вимірів комп'ютера. Бо просто немає можливості точно відміряти, скільки є бензину в баку.
І скільки точно його згорає. Комп'ютер рахує згідно з часом впорскування форсунок. Приблизно. Ну добре, і скільки ж коштує така поїздка? Ми в одну сторону витратили більше 200 злотих на те, щоб доїхати до Варшави. А нам, наприклад, минула поїздка Теслою коштувала приблизно стільки ж в обидві сторони. І це в трасі. Приблизно 800 кілометрів дороги. На 100 кілометрів це виходить приблизно від 57 до майже 60 злотих. Тут буде написано, скільки це у гривнях, доларах і так далі, і євро. А Теслою я зазвичай їжджу, маючи 26-29 злотих на 100 кілометрів. Більше, ніж в два рази дешевше. Тобто навіть міф про те, що Тойотою їздити краще, це економніше, ну, ДВЗ, там, гібридом, ну теж якось у мене не вдається підтвердити.
Дивіться, загалом за цю подорож я заправив майже 66 літрів бензину, що коштувало мені 447 злотих або 105 євро, 114 доларів або 4600 гривень. А остання подорож Теслою до Варшави і назад 1000 кілометрів мені вийшла 115 чи 118 злотих або 11 злотих на 100 кілометрів, тобто більш ніж в 4 рази менше. Ну і що ви про це думаєте?
Я що ще зробив? Пишуть на Тойотах у Польщі, особливо на таких, які беруть у корпоративний лізинг, на щастя, на цій немає, часто ліплять наклейки «Їжджу екологічно, бо я їжджу на гібриді Тойоти», чи щось в тому стилі. Ну, я вирішив перевірити, чи це взагалі правда, чи дійсно воно так екологічно. Каталогові дані на Toyota C-HR 24-го року вказують, що середньо вона має викидати в атмосферу на 1 кілометр приблизно 105 чи там може 110 грамів вуглекислого газу. Як можна порахувати, скільки ваш автомобіль реально викидає вуглекислого газу? Так само, як ми рахуємо, скільки витрати бензину складають. Бо дуже просто рахується. Чисто за спалення 1 літра бензину викидається в атмосферу приблизно 2,3 кілограми вуглекислого газу. Так, це важить більше, ніж літр бензину, тому що більшість становить кисень з атмосфери. Тобто ми беремо 8,47, множимо на 2,3 і отримуємо ті викиди, які сталися через спалення безпосередньо бензину, який був у бак. Приблизно мені вийшло там 225 чи 230 грам на 1 кілометр в порівнянні до 105, 106. Тобто більше, ніж в два рази більше. Але є одне але. Я колись цікавився питанням, а скільки ж додаткових викидів з'являється від самої процесу продукції бензину у Польщі. Транспорт і продукція. Я знайшов звіт Польської асоціації виробників палива, тобто Lotos і Orlen, за, здається, 21 рік, де стверджувалося, якщо врахувати, скільки викидів від 1 літру бензину, то на те, щоб його виробити, цей бензин з нафти, який привозиться, і привезти цей бензин на станції, і там його заправити всі автомобілі, додатково викидається приблизно 30% понад ті викиди, що відбуваються зі спалення 1 літру бензину. Тобто, насправді, ще треба додати 30%. Це виходить у мене вже 250 грамів на 1 кілометр. А тепер давайте порахуємо, скільки ж Тесла викидає. Я зайшов сьогодні на сайт Electricity Map. Це такий сайт, який показує викиди двоокису вуглецю в атмосферу по країнах Європи, США і так далі на 1 кіловат-годину електроенергії в цій країні в середньому. Тобто, якщо ми підключаємося до розетки, наприклад, у Польщі, то на сьогоднішній день там 556, здається, грам двоокису вуглецю ми викидаємо на 1 кіловат-годину. Тобто дуже легко ми можемо взяти реальний розхід, скільки було в Теслі, додати витрати на заряджання, які становлять приблизно до 6% на швидких станціях. Реально заміряв і знаю, з розетки тільки 3% втрати енергії, принаймні в моєму випадку. То ми знаємо, що, наприклад, 24 був розхід при теплій погоді, але швидкій їзді автострадою. Додаємо 6% втрат і множимо на 556 за 1 кВт годину. І що в мене вийшло? В мене вийшло, що Тесла викидає, якби вона заправлялася з середнім міксом електроенергії в Польщі, викидала б вона в атмосферу 156, здається, грам на 100 кілометрів. Тобто на такій самій трасі Тесла, заряджаючись від середнього міксу, була б набагато екологічніша. Тобто цікаво, але є одне але, треба врахувати, що швидкі станції зарядки, які є в Польщі, Greenway, Ionity, PowerDot, Tesla Supercharger, вони не просто так мають такі дорогі ціни за електроенергію. Вони цю електроенергію купляють від вітрових електростанцій або сонячних електростанцій. Тобто, фактично, викиди вуглекислого газу на 1 кВт годину, заряджену на швидких станціях в Польщі, становлять Мізер. Фактично можна не враховувати. Кілька грамів на 1 кВт годину. І в реальності більшість, хто має електромобіль у Польщі, вони її заряджають від власної сонячної електростанції на даху свого будинку. Тому Тесла значно виграє у Toyota в плані екологічності, і чомусь власники Тесли собі на бампери не клеять наклейок, що я й тут їжджу еко. І це не тому, що вони бояться, що їм скажуть, але кобальт, але літій, тому що батарейки в Теслі йдуть на переробку, і з них будуть нові батарейки, тому це неважливо. А викиди від продукції електромобіля, такої як Тесла, вже давно у мене збалансувалися з відповідним автомобілем з двигуном внутрішнього згорання, тому що автомобіль з двигуном внутрішнього згорання продовжує ціле життя своє викидати в атмосферу вуглекислий газ і інші токсичні речовини, в тому числі через моторне мастило, яке просто зливають і спалюють часто. А Тесла десь на 30-50 тисяч кілометрів виходить вперед, в сенсі, що в неї викидає набагато менше, навіть заряджаючись з розетки, не від сонячних батарей. Але я не наклею наклейку, що я їжджу еко, бо це буде, ну, якось ненормально. Але на Toyota наклеюють. Запрошую вас до дискусії. Як ви вважаєте, чи дійсно гібриди з двигуном внутрішнього згорання, які спалюють 7-8 літрів у поїздках на 100 кілометрів, чи вони екологічніші, ніж Тесла? В плані Toyota, в порівнянні до Honda гібридів, Toyota мені сподобалася набагато більше. Вона просто, ну, якось, мені здається, краще зроблена як гібрид. Мабуть, тому що Toyota має більше досвід у цьому. Ну, саме то, що дразнило мене сильно. Дуже сильна затримка між втисканням газу, акселератора і початком розгону, який був у Honda, тут немає. При тому, що ніби схожі системи і схожі двигуни, і автомобілі дуже схожі за габаритами. Тут це відбувається краще. Так? Тут немає цієї затримки. Виє, коли розганяється, мені здається, навіть Toyota тихіше виє. Хоча теж ми досить добре це чуємо. Зараз ми їдемо на стабільних обертах приблизно 2900 обертів на хвилину, і я все одно чую двигун. Повітря у порівнянні до Тесли тут так само чутно, бокове скло одинарне, тут рамочні вікна, тому якихось присильних дуже Поривах вітру. Сюди нічого додатково не потрапляє. Я просто відчуваю постійний шум. Через те, що автомобіль менш обтікаємий, так? Він має форму для дизайну, а не для ефективності. В порівнянні до Honda краще працює аудіосистема, безпроводний є не тільки Apple CarPlay, але теж Android Auto. І ці системи працюють, хоча ми вже потрапили на те, що Android Auto вибиває, коли працює Waze, а Apple CarPlay ні. Чому так? Я не знаю. Ну, в принципі, все. Хіба, мені здається, не на користь Toyota. Toyota програла Honda і Tesla в якості камери заднього виду. Вона тут якась від старої Nokia. Ні, ну реально, жінка сміється. А ще, щоб відрізнити комплектації, оце комплектація стиль, а є ще комплектація комфорт Executive. От в цій комплектації, коли ми здаємо назад, ми не маємо динамічних ліній, куди повернуті колеса, куди машина поїде. Є тільки статичні лінії габаритів автомобіля. І це зроблено, мабуть, щоб показати тобі, що ти не купив Lexus або не купив більш дорогої комплектації цієї самої Toyota. Хоча, звісно, камера коштує відносно копійки, може, кілька баксів дорожче коштує краща камера. А ці лінії динамічні, я не думаю, що вони взагалі щось коштують. Ну так, в принципі, сидіти зручно, спина в дальніх поїздках не болить. Сяду, коли свою Теслу повернусь, то в мене буде така реакція: "Чуї, ми вдома!" Бо мені завжди приємно знову сідати в Теслу. Чи став би я їздити на такому автомобілі, як Toyota C-HR, на гібриді замість Тесли? Ні, не став би. Я би собі такий автомобіль би не вибрав, тому що я вже дуже звик до Тесли, мені вона подобається. Тут все-таки динаміки не вистачає. Тут всього 10 секунд до сотні. Навіть в гібридах 2.0 Dynamic Force цього пришвидшення не набагато більше. Тому якось, ну таке. Ну і шум. Шум двигуна внутрішнього згорання в автомобілі мені вже здається зайвим. От чесно. Музика стандартна тут, не якась там не наворочена. І звучить набагато гірше, ніж в стандартній Теслі. На жаль. Коли ми їдемо з такою швидкістю, треба робити дуже голосно, щоб взагалі було чутно музику, щоб ми розрізняли цю мелодію. Але в моїй Теслі музика, ну, набагато краще. Плюсом в Тойоті в порівнянні до Тесли моєї є підігрів руля, бо в мене ще Тесла кінця 2020 року, і підігрів руля не перепав мені в Model 3. Від Травня 2021 року вже всюди є підігрів руля, навіть Standard Range Plus. І того, чого немає в Теслі, але є в Тойоті, вони про це подумали і вставили в усі комплектації. Вона зупиняється, якщо вона бачить перешкоду парктроніками. Ви втискаєте газ, але вона все одно загальмує і засигналізує, що вона побачила небезпеку. Ви можете вийти і побачити, що там якийсь стовпчик, і не роздовбаєте собі бампер. Так? В Теслі такого немає. Я в Теслі на це попався. Вона буде пікати, але вона слухатиметься ваших наказів, що ви, якщо ви хочете здавати назад чи вперед, ви маєте право роздовбати бампер або пошкодити сусідній автомобіль. Що ще в Тойоті є файного в цій? Є система попередження про поперечний рух ззаду, тобто додатковий радар, який Tesla не встановлює принципово. І коли ми виїжджаємо з паркомісця назад, вона нас на екрані цієї слабої дуже камери мильної, вона нам покаже стрілочки, що хтось рухається справа або зліва. Тому це корисно, це файно. Що не файно, я сиджу як в танку, мені немає такого файного обзору, як в Теслі. Тут дуже наворочений дизайн цього кокпіту, передньої панелі. І я бачу, мені заважає відбиття сонця від цього пластику, навіть від м'яких частин. Якось у Теслі цього менше, і воно не перешкоджає, не відбивається у лобовому склі. А тут дуже багато. Тут дуже багато цієї панелі. Мені, наприклад, погано видно габарити автомобіля спереду. Ну, так коротко. Дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Я ще тут покажу статистику, я зараз її записую нашої зворотньої дороги. Я думаю, в зворотній дорозі буде нижчий розхід, десь в районі 7,5 літрів, тому що я трохи меншу зробив швидкість. Їду зараз GPS швидкість 138. Я думаю, зараз зроблю 139, щоб було як в Теслі. Але час зворотньої дороги буде довший, тому що сьогодні, коли ми їхали назад, ми перед виїздом дозаправились, придбали каву, щоб вже не мати такої проблеми, що не випили каву. І ще в дорозі я не міг знайти мікрофон і вже злякався, що барсетка залишилася десь на заправці. Тому ми зробили ще одну зупинку технічну на МОПі, на місці відпочинку подорожуючих. Скористалися з зручностей, я знайшов барсетку, заспокоївся, тому сьогодні час подорожі буде, мабуть, 3,5 години. Подивимося.
Добре, ще раз дякую, що дивилися. І до побачення.
А тепер час подорожі. Рахую від старту о 18:29 з заїздом на заправку. Фініш мені вийшов 22:14, тобто всього виходить 3 години 45 хвилин. А це я вибачаюсь, це вже час Тесли. Тим більше, що тут я не їхав 150, не гнав, а тримав 139 км на годину GPS швидкість, так само, як в Теслі на максимальній швидкості автопілоту. Ще раз дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь і до побачення.